Друзі, привіт! Давно не бачились. Розпочинаємо нову гру конкурента червоної кульки. Супер Маріо! Вперед! Друзі, що у вас нового? Розповідайте! Як школа, як життя молоде. А тим часом ми проходимо перший рівень. Вперед! Завантаження йде. Так, давайте розберемося. Так, назад, вперед. О, він навіть присідає. Ой, чимось стріляє. А тут стрибає. Нічого собі, друзі. Супер Маріо, на відміну від червоної кульки, ще може дві вправи робити. Навіть три. А! Стріляти, стрибати і присідати. Оп. Монети. Забираємо монети. Ой. А хто тут такий? Гриб чи що? А! А, ми можемо його ще прибити навіть. Класно! Вау, супер! Воу-воу-воу, спокійно, так, спокійно. Так, давайте. Давай. Давай монети забирай. Нема вже монет. Так, ідемо далі. Класно, яка графіка, дерева, гори, прекрасно. Так, водойма, спокійно. Ой, назад. Оп, оп. Ой, гриб! Чи не гриб? Ми ж його не назвали. Друзі, як назвати цю істоту плазуючу? Хто ти такий? Ану, розкажи про себе. Я тебе вже ліквідував. Ой, тебе вже ліквідував. Йой-йой-йой, як ви скоро всі знешкоджуєтеся. Так, як ті... Оп! Стрибок. Забираємо монети, не пропускаємо золота. Так, пише вхід. Давайте стрибаємо туди. В незнайоме. Так. Оп, вниз. Прекрасно. Печера з золотом! Нічого собі. Ого! Але як тут темно, як тут... Так, знаєте, друзі, прохолодно. Давайте швидше звідси руки в ноги втікаємо. Капець. О, слимак! Слимак? Слимак з якимись великими очима. І ти мені щось хочеш зробити? Слимак і... Як, друзі, назвати того так званого квадрата? То не квадрат, то ми назвемо його, давайте назвемо його... Я ще подумаю, друзі, я ще подумаю. Поки що він залишимо його без назви, бо він нагадує мені неіснуючу істоту якусь. Що ти хочеш? Ой! Слимак нас ліквідував! Капець! І що то буде?
Все спочатку? Ой-ой-ой, друзі. Ще раз удар. Ого, все спочатку. Ну нічого. Давайте ми зараз швидко то все забираємо. Вау! Ой, я більший став. Круто, я підріс. Якийсь еліксир випив. Чи це був грибочок, не пам'ятаю, що це було. Класно! Вау! Тепер мені ніякі квадрати не страшні. Іди сюди. Вау! Отак тобі й треба. Так, вогонь. Вогонь по квадрату. Ні, назвемо його. Ми його якось назвемо, друзі, тільки. А ну, може ви підкажіть мені, як його назвати. Так, спускаємося в кам'яну темну печеру. Кажуть, тут колись мамонти водилися. Гуп, назад. Так. Так, давай, давай. Ой, та де ти стріляєш? Вниз. Ти що, в туалет хочеш чи що? Так, слимак! От тобі і треба. А ми запустимо слимака зараз. От запустили слимака. Отак тобі і треба. Все. Так, ідемо далі. Ще один. Гном. Гном, ні, гном для нього надто добре, друзі. Ой, водойма! Знову, друзі. Так, грибок забираємо. От, це якась ампула з якимось надприродним напоєм. Опа! Удар! Надприродним напоєм, який допомагає нам вирости в розмірах і стати як людина-мураха, яка виростає до гігантських розмірів. А може ми в майбутньому потім до дуже гігантських розмірів виростемо. Хто зна. Стрибок! Фух, отак тобі треба. Так, той слимак, а той буде... Той слимак, а той буде хто? Як назвати того такого, друзі, незвичайного... Якогось такого потвору якусь незвичайну. Може ви підкажете. Так, кам'яну печеру ми прийшли. Так, стрибок? Та маєш. Іди, збивай на своєму шляху всіх, кого нам потрібно. Так, тут ми, друзі, були з кулиса. Ай, знов! То капець! О, прекрасно. Ми переглянули рекламу, що нам дало змогу не вертатися назад у рівні. Так, стрибок! Оп. Стрибок! Ой, ой, чуть не впали. О, з кашкетом. А! Так, не маєш. Добре, що у нас є зброя. Стрибок. А не маєш. О, як класно ми їх деактивовуємо. Так, ми назвемо їх...
Не знаю ще, друзі, як ми їх назвемо. Слимак! Ух. Супер. А його знесло. Оп! Тут ми його стрибком придушимо. Придавили. Намаєш вогонь, тобі так і треба. Так, вау! Це якась висотна гірка з якихось бочок, з якихось квадратів. Це не квадрати з кульки. Так. Оп! Намаєш. А, добре, що у нас є зброя, ми можемо далеко стріляти. Оп, стрибок, монети забираємо. Так. Намаєш, все. Не хочеш ставати на нашу сторону? Тебе чекає зразу. Капець тобі, коротше. Так, прапор, це означає, певно, що ми вже досягнули певного рівня. Оп! А намаєш. Замок який крутий. Класно, що тут таке? А, це реклама, друзі. Це нам, певно, показують іншого Супер Маріо. Дивіться, як він швидко бігає. Раз, два, три, чотири, і вже все. Пройшов. А що то я не розумію? То якийсь наступний рівень чи що? Ще щось? Та граємо, добре, нема питань. О, грибочок! Грибочок! Виросли ми за допомогою грибочка. Прекрасно, стрибок. А тут а там хто внизу сидить? Зірочка! А що нам зірочка дає? Певно, зіркову хворобу чи що? Ні, ми, напевно, маємо бути... Опа! Крутими зірками! Так, далі, друзі. Капець, за третім разом ми пройшли перший рівень, нічого собі. Так. Так, ми назвемо їх, так і ще не придумали їм назву. Що це? О, еліксир! Давай, іди сюди! Гам-гам! Класно! Такий смачний. Чекайте. Ця водойма надто широка. Ага, ні, є острів. Стрибок! Так, стрибок, супер. І ще один стрибок. І тут вже нас чекає повзучий повзунок в кашкеті. Ой! Що таке було? З'їв нас! Друзі, я придумав, ми його назвемо Тарган в кашкеті. Отак. Таргани в кашкеті. О, ми виросли. Супер, супер, пішли. Так, стрибок. Монети забрали. Я так зрозумів, монети нам дають зброї. Ага, нема монет, пише, бачите? Так, ну таракан, тримайся. А намаєш, тобі кашкет твій не поможе, щоб ти знав. Оп. Ага, ми не можемо достати. Так. І таракан. Тихо, тихо, тихо. Таракан. От, намаєш. Ліквідовуємо тараканів.
Так, а ну, можливо, нам цей пеньок допоможе стрибнути. Ні, не можна стрибнути. Ага, от у нас якийсь є квадрат кам'яний. Ага, монета раз. Так, монета два і. Ай! Так, де ті таракани в кашкеті повзучі? А от він біжить. Так, нема монет. Назад, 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 так. Стрибок! Ліквідація! Стрибок! Ліквідація! Супер! Прекрасний початок. Треба втримати такий темп. Так, випиваємо еліксир. Йдемо далі. О, стрибок. Стрибок, монети. Оп, стрибок, так, спокійно. Що ти сказав? От намаєш. Все. Ти вже не будеш говорити. Так, застрибуємо на пеньок. Квадрат. Не квадрат, а... Як він називається? Таракан. О, ага, ось, друзі. Ми вибили з повітря невидимий квадрат. І застрибуємо на нього. І забираємо монети. Прекрасно! І назад, назад. Забули монети. Оп. Ні, ні, спокійно. Так. Ой, вдарився в той квадрат. Оп. Оп. Застрибнули. Оп. Так, далі на такі небесні кам'яні квадрати. І забираємо монети. Фу, ой, ой, спокійно, спокійно, спокійно. О, супер. Вибили всі монети. Так, забираємо ще одну монету. І застрибаємо на цей острів. А на тамтому березі, ви бачили? Той, як він? Таракан цілий в кашкеті повзучий. З такими очима, от на тобі. Більше ти вже не будеш повзати. Так. Оп. Намаєш. Не хочете ви мене слухати, не хочете бути на моїй стороні, тоді ви всі відправитеся під воду. Оп. Так. Так, спокійно, спокійно, ще трошки і буде завершення рівня. Так. О, слимак! Фу, так, так, так. Давайте ми слимака використаємо проти... Він оживає, ви бачили? Я в шоці. А давай. О! Капець! Тихо, тихо. Спокійно, спокійно. Ой, капець, він відбився від цього пенька і зменшив нас у розмірі. Друзі. Але тут вже не можна назад повертатися. Я так зрозумів, вже як пройшов цей шлях, все, назад дороги немає. Знов слимак. Опа! Так, так, зараз вернеться. Чи не вернеться? Як ви думаєте? Дороги назад нема. Ну, так, спокійно. О, якийсь внизу міст. Тут щось має бути?
Ага. Міст. Ми можемо по ньому ходити? Можемо. Забираємо монети, так. Так. А в чому суть оцієї цієї такої драбинки, цих сходинок, я не розумію, щоб ми міст перейшли чи як? Ну, друзі, може, ви підкажете? Hurry up! Поспішити! Ой! От називається, поспішили. Так, ми відновилися. На цьому місці, де й пішли під воду, так. Стрибок. Ну, квадрат! Не квадрат. Ай! Знову! Друзі, це просто капець. Добре, друзі. На другому рівні ми зупиняємо нашу гру та зустрінемося в наступному відео. Друзі, підтримайте нас вподобайкою. Наша зброя цей момент, вподобайка і комент. Дякую вам, друзі. Гарного вам дня!